Житомирянка Алла Ждана прийшла до пенсійного фонду оформити субсидію. Жінка робить це вдруге.
Минулий рік в мене була субсидія, а в літній період в мене її не було. Ну, зателефонувала на гарячу лінію, мені сказали, що треба прийти і написати заяву. Ось я прийшла і написала. Все дуже швидко. Я взяла талончик і ось мене вже обслуговують.
Неля Поліщук, начальниця відділу обслуговування громадян сервісного центру Житомира, говорить, що центр в день обслуговує до трьохсот людей.
Ми стараємося оперативно надавати відвідувачам послуги. Від, якщо це не складна, не складне питання, це домогосподарство просте, де один член домогосподарства, то це до тридцяти хвилин. Якщо, наприклад, уже у нас є домогосподарство, де багато членів, де проживають п'ять і більше, то, можливо, це займе сорок-п'ятдесят хвилин.
Начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду області Лариса Бабич каже, що для багатьох домогосподарств субсидії перепризначать автоматично. Це ті домогосподарства, які вже є отримувачами субсидій, та ті, кому на літній період призначали нульову субсидію, і їм до сервісного центру звертатися не потрібно.
Але є категорія отримувачів пільги субсидій, яким необхідно особисто звертатися. Це в першу чергу особи, у яких не було субсидії на літній період. Вона не була визначена. По-друге, це особи, які проживають не за зареєстрованим місцем проживання, внутрішньо переміщені особи. Тобто вони додають додатково акт умов матеріально-технічного обстеження про те, що вони не проживають за зареєстрованим місцем, а проживають фактично за іншою адресою, або надають інші документи.
Першочергово в сервісному центрі обслуговують учасників бойових дій, говорить жінка.
Чи можна звертатися на субсидії членам сім'ї військового? Так, можна, тому що на субсидії може подати будь-хто із зареєстрованих у домогосподарстві.
Лариса Бабич каже, що в області працюють двадцять шість сервісних центрів. У кожному є міські телефони гарячої лінії, за якими можна звертатися громадянам.
Один телефон гарячої лінії безкоштовний нуль вісімсот п'ятдесят п'ятдесят два двадцять шість.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.